Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Смілі Черкаської області жінка потрапила до лікарні після того, як її вдарив заступник начальника місцевого Т Ц К. Віра Боса Іваненко лікується після конфлікту з військовим Миколою Гетьманом. У неї була загроза викидня та сильні головні болі. Жінка вирішила з'ясувати, що працівник Т Ц К робить у кав'ярні посеред робочого дня. Свій допит почала знімати на телефон. Це ненормально, коли двометровий чоловік, працівник державних органів, нападає на неозброєну жінку. Я вже мовчу, що я вагітна і дружина військовослужбовця. Після конфлікту жінка викликала поліцію, а ті швидку. Після первинного огляду Віру Босу Іваненко поклали до місцевої районної лікарні, а на Миколу Гетьмана вона написала заяву до поліції. Мені стало трошки зле, я взяв стаканчик і вирішив присісти, бо я лікувався від тиску і я присів, щоб перевести подих. Невідома особа в чорних окулярах підбігла до мене, почала знімати. Чому начальник Т Ц К не на робочому місці? Далі, пояснив чоловік, хотів закрити камеру телефону, щоб не потрапити у кадр. Розумієте, переживаючи за свою сім'ю, не знаючи, куди ця зйомка ведеться, можливо, це для агресора, пояснив військком. Того дня Микола Гетьман був не при виконанні обов'язків, напередодні потрапив до лікарні, у день конфлікту їхав додому переодягтися. Скажімо так, як чоловік я хотів би, можливо, перепросити, можливо, зі своєї сторони вона бачить, що я некоректно себе вів, а дізнавшись, що вона вагітна, дуже переживав за дитину, бо це ж майбутнє наше. Переживаю, що все було добре з дитиною, додав військовий.
Третя година, начальник Т Ц К чомусь не на робочому місці. Добрий день. А скажіть, будь ласка, що ви тут робите зараз? В робочий час?
Я не дуже
Ні, ні, розказуйте, будь ласка. Це ненормально, коли двохметровий чоловік і тим паче працівник державних органів нападає на неозброєну жінку. Я вже мовчу, що я вагітна і дружина військовослужбовця.
Е, Невідома особа мені, ну, в чорних окулярах е, підбігла до мене з телефоном мобільним, почала знімати, говорити, що чому там начальник Т Ц К не на робочому місці. Скажімо так, як чоловік, можливо, так, я б хотів би дійсно, можливо, перед нею вибач, мож- можливо, можливо, з її сторони, е, як вона це бачить, я некоректно, можливо, все вів, але я дуже, дізнавшись, що вона там вагітна, дуже переживав за дитину, дійсно, зараз, ну, скажімо так, е, це майбутнє наше, за яке дійсно я пережив, щоб все було е, добре з дитиною.